Друзі, вечір в хату, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні відео буде присвячено темі об'єднання сімей. Це наступний етап. Ви знаєте, що я прийняв рішення скоротити пасіку у зв'язку з декількома причинами. Одна з яких це перевиробництво меду в Україні і, звісно, немає ціни на нього. Але спочатку я покажу, що у нас на пасіці відбувається. Такий вечір. Кури бігають сусідські, повтікали. Так, наповалка капає. Так, ось пасіка. Пасіка вже частково об'єднана. Спочатку у нас були отакі варіанти: це відводок плюс основна сім'я. І тепер ось залишилися оці сім'ї, з якими я вже попрацював. Отакі от сім'ї. Там позаду стоять корпуси з відводків, шестирамочники, і в них у нас зараз рамки, до речі, які хтось вже б'є. Б'є хтось ці рамки. Ага, треба забирати буде завтра. Ага, я що, не закрив і хочу, щоб ще не били, розумієте? Ось так от. Не закрив літок і хочу, щоб не били. Ну, в общем, все як завжди. Дивіться, що по об'єднанню. Наче що там об'єднувати? Береш та об'єднуєш там, скинув дві до кучі і все. А виявляється, не у всіх колег так все просто виходить, і я хочу поділитися своїм досвідом. Об'єднання сімей це, знаєте, як по принципу підсадки маток. Є свої нюанси. Перший нюанс, звісно, все ж таки буду пасіку показувати. Перший нюанс, звісно, бажано в одної з сімей прибрати матку, тобто залишити ту, яку ви захочете, щоб вона залишилась, бажано однорічну. Можна і не прибирати, бджоли самі собі оберуть, я прибираю. Наприклад, ось в цій парі сьогодні була одна матка відібрана, друга залишена. І що, по-перше, як відібрати матку і що з нею робити, там, як її, як кажуть, вбити. У деяких рука не піднімається, я просто-напросто кидаю матку в димар, роблю їй, як кажуть, крематорій. У мене теж не піднімається рука вбивати маток, я маю на увазі давить. Колись я робив настоянку на матках, казали, що раї на неї, от сюди я кидаю матку. Колись робив настоянку на матках, Кажуть, рої, ну це типа як приманка для роїв, нічого та приманка не працює. Краще прополюса нічого для роїв не працює. Далі, по часу, дивіться. По-перше, я ще раз повторюся, обираю матку, ось тут я ще не вбирав. І бажано дати період, щоб сім'ї осиротіли. Я, в принципі, в один день прибираю. Вчора я матки прибирав, почав з цього краю, от з цього краю я почав і пішов туди. То було зранку я їх прибирав, і вийшло, до вечора прибрав аж до кінця. І, відповідно, сьогодні зранку з того краю я почав об'єднання сімей. Ну і виходить, зранку до ранку це 24 години осиротіння. Ну, як мінімум повинна пройти 12, як на мене, годин, щоб сім'я більш-менш відчула, що матки немає. Вже коли розпогодилось, коли сонечко взійшло, бджоли вже відчули, що матки немає, і почали турбуватися, почали шукати. Це було помітно по льоткам. Далі, звісно, увесь процес об'єднання я вам покажу завтра, коли буде ранок. А сьогодні розкажу теорію. Чим холодніша температура, по-перше, тим легше об'єднувати. Матки вже майже не сіють, феромони майже не виділяються. І, звісно, ці феромони, вони є тим фактором, які впливають на об'єднання. І все ж таки, хоч і феромони не дуже виділяються, до речі, у цих в основних сім'ях така тенденція, така статистика, що майже немає розплоду, ну, закритого точно. А ось в відводках десь по одній долоні, по дві долоні, отак от на рамці є розплід. І виходить, ці матки молоді виділяють феромони, і я їх відповідно і об'єдную. Ось отак от воно спочатку виглядало. Але, друзі, я все ж таки використовую, щоб перестрахуватися, даю один запах, можна деякими варіантами робити. Найбільш вероятний варіант і вдалий — це брати кожний стільник і оприскувати якоюсь рідиною, наприклад, з м'ятними краплями там, чи ще що. Я роблю ось що беру, звичайний от корвалол. Ось корвалол, 4 каплі отак от по кутам і все.
Це моє об'єднання, як кажуть, придання одного запаху на цьому закінчено. Все це я завтра вам покажу, я вам просто принципи проговорю. І тоді битися, звісно, бджола не буде. Бажано все ж таки на вечір, об'єднати на вечір, коли не літають, вони за ніч обнюхаються, тому що коли на день деякі льотна бджола прилітає і відчуває другий запах, і вона не так добре приймає все ж таки другу сім'ю і, звісно, другу матку. Друзі, все, я вам теорію розказав, мабуть, зараз вимикаємось і увімкнемося завтра, коли я вам буду показувати. Так, друзі, давайте покажу вам, як це робиться. Ось дивіться, що ж ми приготувалися, що нам потрібно. Два вулика, в якому всьому відібрана матка, але все ж таки ми будемо цей відводок приєднувати до основної сім'ї. А це у нас для рамок, які нам будуть потрібні, кудись дівати непотрібні рамки. Так, поїхали. Зараз вітер, але може, якщо не буде у вас змоги слухати, включу вам музичку. Добру. Так, як завжди, загубив стамеску. Так завжди буває. Так, дивіться, чого я в рукавицях? Тому що вчора я відбирав матку, і ця сім'я проявляла агресію. Може, це через те, що вечір був пізній, може, чи просто агресивна матка, але я, щоб не опозоритися, одягнув перчатки. Так, струшуємо, я вам не розказав, дивіться, оце частина гніздова, а це частина були рамки на обсушку. Ось вони отакі от різні рамки. Їх ми всі струшуємо і переносимо хто в рамконос, хто куди, як я сьогодні переношу в корпус. Чому? Тому що треба їх десь зберігати. Сім'я, дивлюся, дійсно вона агресивна в порівнянні з другими сім'ями. Тому що я тільки що працював з другими вуликами, такої агресії ніхто не проявляв. Тут треба буде, ну, звісно, я тут матку міняю. В цьому вулику я матку вже відібрав. Так, прибираємо рамки, які нам не потрібні для зимівлі.
До речі, знімає оператор від Бога моя дружина Олена. Так, звільнили рамки, відкриваємо відділення з відводком. Так, тут теж, дивіться, гніздова частина, 4 рамки заставна і там рамка на осушення. Прибираємо їх одну, не їх, а її рамку. Закриваємо. Так, і починаємо переносити всю частину гнізда. Обережно, щоб не струсити, бо матка там є. Якщо я її побачу, я вам покажу. Бачите, от слабенький відводок. Всі відводки, щось вони не дуже сильні і самостійно вони не перезимують. Тому ми це все об'єднуємо. Треба чи було годувати, чи може сильніше його формувати. Бог його знає, що йому там треба. У нас тут на півдні бджоли, ось і матка. Ось молода матка. Через неї це все і ми і об'єднуємо. Тобто в старій сім'ї буде молода матка. Так. Це все проміжний етап, другий етап по об'єднанню. Ще буде у нас третій етап. Але про нього не сьогодні. Так, і заставну доску. Вставляємо решту бджоли, витрушуємо. Так, і сама головна маніпуляція — це надання одинакового запаху. Я вам вже показував. Я використовую корвалол, можна барбовал, можна одеколон, будь-який препарат, який має запах сильний. Багато не треба, там вже починають шпілити. Так, і закриваємо. Де наша клейонка?
Сім'я ця дійсно вона така більш агресивна, але я ж кажу, ці сім'ї, які я придбав, вони мають дуже високу агресію. Все, закрили. Зая, давай мені телефон, дякую. Так, друзі, що там у нас пишеться? Пишеться чи не пишеться? Пишеться. Так, дивіться, ну це така дурнувата сім'я. Я ж так і казав, що треба в перчатках. А решта сімей, знаєте, така миролюбні получились. Тобто такої агресії не було, ці налітають. І ось через цю агресію я й то, що об'єдную сім'ї, щоб не було такого навесні. Так, підсумовуємо. Ви побачили оці мої маніпуляції. Ще раз скажу, що наче що там об'єднувати, в кучу скинув та і все. Оказується, ні. Треба притримуватися певних умов. Перша умова – це прибирання одної матки, друга умова – це надання, це є період осиротіння, третя умова – надання одинакового запаху, а чим далі це буде, чим нижча температура, тим простіше буде об'єднання. Влітку таким об'єднанням, я думаю, що займатися не можна таким чином. Треба через газету там, чи ще якісь моменти оприскувати рамки, а восени таке об'єднання, воно піде. Так що, друзі, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Наступний етап, кінцеве об'єднання – це оці сім'ї, які я зараз об'єднав. Я буду формувати гнізда, тому що там є рамки з розплодом, які треба буде 100% відбирати, тому що там на два пальця вінець меду і все. Меду, тобто, там буде мало. Тобто ще буде третє відео з цієї серії об'єднання сімей. Бажаю всім міра, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.